Сьогодні буде огляд кімнати. Всім привіт! От тут у мене верстак із ноутбуками всякими. Отут скриня. У скрині там пістолет мій, гроші і діамант, і копійки. Тут мій друг на комп'ютері тут програмує. Тут у нас ліжка. Оце моє ліжко, це друга, а це ще одного помічника, який пішов на стрільбу. Отут е, м, м, ще помічника ноутбук із кавою. А отут мій друг Піндрик. Він дуже любить лежати в квадраті. А тут такий факел, що біля нього можна руки гріти. Іду подивлюся, чи то подруга прийшла. Тук-тук-тук. О, хтось прийшов. Чик. Привіт, Андрій. Привіт, Аліна. Закрий двері. Ах, добре. У. Ходи, я тобі кави зроблю. Почекаєш на диванчик. Добре. Пшш. Бери каву. Дякую. А що ти сьогодні робила? Я на кухні їла млинчик із сиром. І взяла тобі пригостити. Бери їж, о. Дякую, смачний такий. Тоді прийдеш, добре? Добре. Ходи замінимо мій меч на, на якийсь, там можна було лазерний меч купити, чи я не пам'ятаю, що там можна було купити. Дасте нам лазерний меч. Добре. От. О. Беріть. Як такий великий меч можна продавати. Я би якби продавщицею була, я би його не продавала. Йдемо до бази. Давай! А це що таке? Бос! Ого! Давай стріляй! Оу. Оу.
Він ж був в повітрі, таке не буває. Ого-го. Добре, що згодився меч нам. Лазерний такий крутий лазер, що, що стріляє лазерами. Ходи, погодуємо моїх тваринок, я тобі покажу. Ось отам, отам пташка, тут кури біля нас, а отут ще флаг і свиня така. Там квітка велика така. І водоспад. Ого, я люблю водоспади. Іду я по кор. Бери, годуй пташечку і курей. О, а я погодую свинку. О, бери. Ідемо.